Дорогі підписники, відвантаження у суботу. Сьогодні цю рубрику трошечки пропустив, був в прямому ефірі, але хто просто телефонував нещодавно, відгукніться і казав, що ви не можете продавати по 6 тракторів в день. Ну, виходить так, що можемо. От сьогодні вже поїхало от, одна одиниця, мотоблок це теж одиниця, і Сінтай 240. 404 скаут, Сінтай 240, фреза, мотоблок. І до цього ще поїхало 4 трактора тільки при мені. Я не кажу, не хизуюсь, я просто про то кажу, що ринок реально насичений і він торгується на сьогоднішній день. Є попит на китайську техніку, вона обробляє землю і приносить самореалізацію людям. І це головне. Хлопче, якщо ти думаєш, що краще купувати за всі ці гроші картоплю півжиття і сидіти на печі, то слухай, ти не самореалізуєшся, а трошечки дебілізуєшся. Просто сидіти їсти картоплю за ці гроші не так цікаво, як робити на тракторі і вирощувати свою. Погодьтесь зі мною, якщо я не прав, то поправте.